Пацани оце на фронті мають там в окопах спати, я перепрошую, срать. Чуєте, а давайте по-чесному, хто із вас слушав Лепса, Тіматі? Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, оцей що «Только рюмка водки на столе». Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути перейменований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах.
Українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти — це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються, розумієте? Така от історія. І вони псують свою пропаганду. Все, казалось бы, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить, вони говорять вустами Путіна. Ну, вустами Путіна говорить не сам Путін, Медведєв або приближені до нього, да? Ну, або от такі от артисти.
Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.